Далі говоримо про росіян. І ще ось з'явилася інформація про цього одіозного генерала Суровікіна. Мабуть, скоріше за все, Кремль таки остаточно його позбувся. Поки що не фізично, але ж замість генерала Армагеддона <laughs> головою повітряно-космічних сил Росії призначили генерала Афзалова. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що Віктор Афзалов з вісімнадцятого року був начальником головного штабу, а також першим заступником Суровікіна. З серпня цього року він тимчасово виконував обов'язки голови повітряно-космічних сил Росії, тепер їх очолив. А де ж Суровікін? Пам-бам. Нагадаємо, що Суровікіна відсторонили від керівництва російської армії за кілька днів після загибелі ватажка П В К «Вагнер» Пригожина. Принаймні так стверджувало The New York Times. Причиною відсторонення була дружба Суровікіна і Пригожина, ймовірна підтримка генералом заколоту вагнерівців. Кілька місяців Суровікін не з'являвся на публіці, писали, що його нібито утримували в Бутирці. Втім, генерал і досі зберігає своє звання і формально все ще служить в армії. Хоча із сьогоднішнього дня у нього, напевно, більше немає жодних кар'єрних перспектив.